Ще раз вітаю, шановне товариство, панове майстри. Сьогодні займаюся таким некомерційним проектом. Одна хороша, порядна, знакома людина попросила зробити таку біду. То навіть не вішалка, <laughs> ви не думайте, що то <laughs> так виглядає. То, коротше, тут будуть розміщалися от такі нитки. Отак воно буде десь там замонтовано. Я колись, як зберу то все до громади, покажу, як воно вийшло. Але про що розмова? Розмова про те, що виникла в мене проблема з тим, що мені треба трошки багато метрів того шканта 12-ки. В нашому регіоні я поїхав, дивлюся, є один мебельний магазин, і там, скажімо, є кілька тих прутиків, ну, тобто <laughs> кілька штангометрових, є кілька штангометрових, то мені мало. Ну, звичайно, можна в інтернеті замовити, і там за 2-3 дні воно би прийшло. Але так, як сьогодні вихідний день, типа субота, типа вихідний, я такий маю от там проект, який не це, не комерційний, як то кажуть, так як я говорю, для хорошої людини. І це. І я хочу показати, яким чином я вийшов з тої ситуації. Я десь колись давно, я навіть не пам'ятаю коли, але десь давно я під замовлення собі робив отакі радіусні фрези. Я їх маю, як виявляється, три, бо з тим всіма, десь там дивився, знайшов, маю десятку, маю, то є шістнадцятка. І, власне, тут я поставив, на станок стоїть дванадцятка. Та й хочу показати, яким чином я роблю собі цей шкант дванадцятку за допомогою таких радіусних фрез. Зараз сам процес покажу. Ну, як бачите, таким нехитрим способом, ну, зрозуміло, для майстрів то і так зразу було зрозуміло, а для хлопців починаючих, може, хоч хоче хтось. Знаєте, такі радіусні фрези я бачив навіть На ринку якийсь там дядько щось там тримав, от перебирає. Десь колись такі речі можна купити за пару рублів, і воно пригодиться. Ну, тобто я настругав, якісь там подивився пару планок на 12, звичайно, ну і пів радіуса тягну, обрізаю, як ви бачили, також на 12. І, звичайно, якби то робилося на більше, на масово, то я би зробив тут собі на зажими, на опори, щоб воно, отак воно трошки і вібрує, і трошки по техніці безпеки воно. Я не люблю так працювати. Тому я люблю, як то є безпечно. Тому за майже 40 років в мене всі 10 пальців. Та й все, ну і процес так Михайло там бере тут, нарізає зразу, поставив собі розмір, бачите, паралельно. Ну і будемо мали таку красоту. Коротше, я як зроблю то до громади і завершу, я, напевно, покажу, як то вийшло, бо я, ну, ще раз кажу, я таким не займаюся, таке не виготовляємо, але. Так, товариство, обіцяв, що коли робив шканти, покажу вам кінець завершення, де ми їх застосуємо. Значить, такий органайзер на бобіни, на нитки. Завершили. Михайло то помалював. Би ви розуміли, колір якийсь такий вийшов класний, але <laughs> як на мене. Ви розуміли, що остатки всієї емалі, які були, позмішувалися. Ну, тому що, так як я казав, то поверне комерційно, то так Миколай запізнився, подарок приніс. Та й ми так, але краска хороша, італійська. Ну і нехай служить. От. Якось так. Все, удачі. Попросили. І що, і що? Ага, ще одне. Щось там цілий інтернет завжди гудить про такі чудо, такі настольні станочки колись так. Щоб довго не розказувати і це, я для тих людей, для тих, особливо молодих хлопців, які тих грошей, обладнання все є дороге, і все, кожен хоче мати щось таке універсальне, що робить все. От, власне, ті станки, які купляють, які для них створюють столи, розкладні. Ну ви розумієте, а що то є смішно? То і інтернет, він гуде, то і все. Ну, крім от такої його планки різати, той станок більше на нічого не годиться. Якщо ви йому чуть-чуть нагрузку, він зразу гріється, він вибиває. Під нього мусить бути ідеально стругана деталь, щоб він гарно її різав. Ну, коротше, то все, що показують, характеристики, його внушаючі. Він ріже 7 сантиметрів висоти, він, все то є добре. Але в кінцевому результаті, якщо вам прийдеться щось зробити, До люда і трошки робити, ну що, ви візьмете планку 7 сантиметрів, вріжете чотири планки і спрацюєте ПВ-реле на ньому, по-перше. По-друге, деталь, ви деталь не збазовану, ви на ним не можете різати. Бо його зразу зажимає і також спрацює аварійне це. Коротше, відносно цінової політики, так, я не пам'ятаю, я за нього дав десь чи 50, чи 60, 58, десь 60 тисяч, ну, гривень. І якщо рахувати, що там пару рублів ще можна докласти, пару тисяч, ви розумієте, ви купляєте стаціонарну пилу, яка має підйом, нахил, з Європи за 2000 євро ви купляєте професійний станок, який гаратає цілий день, ріже. А то неправда, що доліпивши ту стів сюди, стів сюди, як той казав, заєць, якщо в слона запхати заяче серце, ну, то буде заєць, а не слон. Ну, так само і то. Ви його обкладайте як хочете, приспособлення робіть, каретки, але нагрузки ви йому не дасте, чітко ви ним нічого не зробите. І ні, якби воно ще коштувало, скажімо, якісь там, ну, не знаю, 5-7 тисяч гривень, ну, нехай би ще було. Ну, скажімо, за 1500 доларів купити собі таке чудо, до якого треба доробити стів, який буде коштував знов мінімум, мінімум, навіть як ви своїми силами зробите, лист фанери коштує сьогодні 7 тисяч, каліброваної, ну, такої хорошої двадцятки, ну, і плюс обв'язка, і ви влетите знову 300 доларів, і в кінцевому результаті дві штуки доларів запхаєте, а ні, то є просто забавка. То показувати студентам, які навчаються, техніку безпеки, показувати, де би пальці не пхали без не. Але то для майстерні, як це, як основний агрегат, який має виконувати основні функції, то, ну, коротше, то нікуди не годиться. То просто так забавка. Добре. Коротше так, підсумок, що до такого станка і до йому подібних, нехай буде яка там би модель, різні, це, бо їх є багато, і різних фірм, і різних виробників маю на увазі. Підсумок такий. Коли ваша кар'єра столяра вам вдасться, і ви зумієте собі організувати роботу так, щоб зумієте заробити на обладнання, яке вам потрібне в свій цех, потім після того заробите собі, побудуєте хату, потім купите машину, а потім, якщо будете продовжувати заробляти і будете мати лишні гроші, аж тоді се купіть от таке чудо, просто би, ну, як то кажуть, аби було. Бо реально, я розумію, що тут коментарі, а ми то, а я то, воно працює. Не працює воно. Коротше, я вам говорю як професіонал, який має, я маю все, ну, обладнання. В мене нема тільки того, чого я не хотів мати, та, але практично обладнання вистачить.
Так що викидайте то на самий остаток, такі всякі речі смішні. А купляйте стаціонарне обладнання, будете працювати. То для молодих спеціалістів, тих, що розвиваються. Бо з тими мудрими <laughs> старшими ради нема. Все, до скорого побачення.